Найпоширенішою причиною некоректної роботи мобільних пристроїв є недостатньо вільного місця у пам'яті телефону. Причиною є занадто багато файлів, переважно у фотографіях, відео та повідомленнях соціальних мереж. Спочатку, часто, щоб усунути несправність, достатньо тільки перезавантажити свій телефон. Найбільше місця на телефоні займають фотографії та відео. Із них варто і починати перегляд стану пам'яті телефону. Зберігаємо тільки якісні і найважливіші для себе фото та відео. Відредаговані файли займають більше місця. В Android ми їх просто видаляємо у папці Галерея. В iPhone потрібно ще зайти в папку Параметри, загальні, сховище iPhone власних відео, якщо там є видалені файли, їх потрібно ще очистити, тобто підтвердити видалення в папці Параметри.
Колекція недавно видалені.
Щоб переглянути, скільки на пристрої вільного місця, заходимо у iPhone, параметри, загальні, і тут ми бачимо, скільки у нас вільного місця на диску, а також які програми займають найбільше місця. Якщо ми цими програмами не користуємось, можемо їх видаляти. Якщо почала працювати некоректно програма, з якою ви часто працюєте, чи соціальна мережа. Соціальні мережі забирають багато місця на фотографії та повідомлення. Є одна різниця між Android та iPhone. Вам потрібно в iPhone важливе самостійно зберегти. В Android згідно налаштувань зберігається практично все. Також можна зайти в налаштування і настроїти, як вам зручно. Спочатку зберігаєте дані, які важливі для вас на інших носіях або у себе в галереї. Її достатньо видалити і завантажити наново, або хоча б оновити. Повідомлення також забирають велику частину пам'яті телефону. Їх потрібно періодично очищувати або постійно видаляти зайві. Ще однією важливою складовою коректної роботи пристрою є закриття вікон програм, якими ви на даний час не користуєтесь. Якщо такі дії не допомагають, приходиться відновлювати заводські установки телефону. Цю функцію знаходимо також у налаштуваннях. Якщо ваш телефон потрапив у воду чи в іншу рідину, ні в якому разі не заряджати, а найперше його потрібно поставити у рис та підсушити, поки телефон не висохне.